Кінець року, і хоча за цей рік я прочитала не дуже багато книжок, проте я точно можу виділити 5 найкращих, найцікавіших книг, від яких у мене просто перехоплювало дух, які я читала отак от, і які я вважаю must-read для всіх, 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 всіх. От, я знімаю сьогодні не вдома, на жаль, тому у мене немає саме фізичних книг, тому вони будуть з'являтися десь ось тут, ось тут, ось тут. Перша книга, яку я хочу додати в цей топ-5, це книга Славенки Дракуліч, яку я обожнюю, яку я читаю вже не перший рік, і книги якої я можу радити всім, хто цікавиться історією. А книга, яку я читала в цьому році, вона називається «Ніби мене немає». І вона виглядає дуже обманливо, отака вона рожева, така girly girl, але насправді це книга про боснійську війну, а точніше про концтабір жіночий під час боснійської війни. Ніхто про це багато не говорив, у будь-якому випадку в Україні про це багато не говорили, хоча саме українські війська допомагали звільняти Боснію і допомагали боснійським біженцям. «Ніби мене немає» – це художня книга, заснована на реальних подіях, заснована на історії головної героїні, яка існує в реальному світі, з якою Славенка Дракуліч спілкувалася в реальному житті, яка пережила також концтабір, всі ті події, які описані в книзі, а тут треба, напевно, десь написати величезний дисклеймер, що в цій книзі дуже багато сцен зґвалтування, буквально там сторінка 5 уже описується, що вона думала під час того, як її гвалтують, і це жахливо. Описується дуже багато сцен насилля. Насилля не тільки над жінками, а в принципі, що таке геноцид. От вона ніби і не для всіх, а ніби і хочеться, щоб її прочитали всі і знали, що таке було. Бо чим більше ми знаємо таких жахливих історій, тим менше нам хочеться їх повторювати. А чим менше нам хочеться повторювати жахливі історії, тим більше у нас шансів на те, що в світі не буде війн, не буде якихось катастроф, геноцидів і т.д. і т.п. Наступна крута книга, яку я прочитала в 2024 році, мені вже хочеться казати 2025, тому що я вже отам живу, я вже в наступному році. Оцей рік, до побачення, це був такий собі рік, отакий, ну. Хочу сказати, що це «Утрачений рай» Джона Мілтона. Це поема. Поема – це коли віршований довгий твір про те, як диявол зрадив Бога і повстав проти нього.
Це дуже цікаво, тому що цю книгу ставлять в порівнянні, і, в принципі, українські літературознавці досліджують зараз активно цю книгу в контексті російського вторгнення в Україну, і всі вбачають в реакції Бога саме ось цю російську агресію. Події починаються з того, що диявол не розуміє, чому ми так беззаперечно маємо служити Богу. Диявол каже одне, Бог каже інше, і у них просто заміна. Неймовірна книга. Її дійсно дуже цікаво читати, і коли я її читала десь в січні, а читала я її для мого університету, бо у мене одна з робіт була по Мілтону, я виділяла цитатами просто ось так от все. У мене купа коментарів, я розбирала це все з релігійної точки зору, з гуманістичної точки зору, і мені було, в принципі, дуже цікаво зрозуміти, як людина в 16 столітті, бо ця книга написана в 16 столітті, мала таку тонку сатирично-іронічний підтекст в своїй поемі, де Джон Мілтон дуже сміливо висміює Бога. Мені було це цікаво, як літературознавець. Я в жодному разі не хочу ніяк зараз задіти почуття релігійних людей, які вірять в Бога. Абсолютно ні. Я на це дивлюся як на літературний текст з історичної точки зору. В общем, я дуже раджу «Утрачений рай», особливо, якщо паралельно в голові, отак мать паралель тексту «Утраченого раю». Я не знаю, чому я з гігієнічкою тут сижу. Паралель «Утраченого раю» і події, які відбуваються, і те, що відбувається в Україні сьогодні. Отак ви будете читати і офігівати. Третя книга – це теж художній, дуже художній, дуже класичний твір. І це невеличка драма. І тут вона вже у мене є фізично. Чого? Того, що я привезла цю книгу читати мамі. Це такий ромком. Хороший любовний роман, на мою думку. Він реалістичний. Тут все правильно. Тут про жінку Марту, яка закохується в... <gasps> Я забула. Як його звали? По-моєму, Юрій. Юрій. Яка закохується в Юрія. Звісно, там є перешкоди, тому що у Юрія там щось якась інша є, а у Марти теж хтось є, але вони, попри все, вони залишаються разом, а потім не скажу, не буду, не скажу. Опа, не скажу. Скажу тільки те, що книга класна, вона читається дуже швидко, хоча вона така прилічна. Це Валер'ян Підмогильний. Підмогильний – це людина, яка дуже багато перекладала з європейської літератури, тому до того, як почати писати. Тому те, як пише Підмогильний, не що, а як, дуже навіює європейську літературу ХХ століття. Четверта книга, вона абсолютно не художня. В цьому році я читала деякі книги про Про війну в Україні станом на сьогодні, але мені було ще дуже цікаво зрозуміти, як це сталося. Я люблю копатися в собі, і я люблю копатися в історії. От якось так. Я прочитала декілька книг про те, що сталося з Донбасом. І одна з найкращих книг, яку я можу порадити, яка мені дуже багато чого прояснила, це книга «Як Україна втрачала Донбас». Два автори, Денис Казанський і Марина Воротенцева, вони написали отаку пряму книгу, події, назви партій, дати, імена, прізвища, посади. Мені сподобалося, тому що я не дуже розуміюся на українських партіях початку 21 століття. Я була отака приблизно. І я їх не знаю. Але там все доступно пояснюється, хто, що, як зробив, як відбувався ось цей розкол між Західною та Східною Україною, чому на Донбасі сталося те, що сталося, чому від'єдналася Донецька та Луганська області, хто до цього призвів, як до цього прийшло. Да? Бо у мене було максимально якесь таке бачення, всьому винна Росія. Це правда. Але, ну, не тільки. Ця книга мені пояснила багато речей, яких я не знала. До цього можна додати книгу Мехеда «Я змішаю твою кров з вугіллям». Це теж про український схід. Він робив величезне дослідження, їздив на схід України, спілкувався з митцями, теж дослідниками, істориками, з Жаданом, до речі, теж там є велика частина, яку допомагав йому писати Жадан. Це книги обидві для того, щоб розуміти, як це все відбулося, щоб потім, коли все повернеться назад, ми розуміли, з чим ми працюємо, що ми маємо. Я вважаю, що це must read для всіх українців. От, вибачте, маємо читати історичні книги, ми маємо вчити історію, щоб не допускати помилок, які вже були. Того, що нам з вами відбудовувати націю, нам з вами, в принципі, відбудовувати країну. Ну, п'ята книга, вона теж абсолютно не художня. Я вирішила, щоб у мене було так: три художніх і дві нехудожні. Вона називається Women Don't Owe You Pretty. На жаль, цієї книги немає в українському перекладі поки, і я сподіваюся, що це якось зміниться колись, але якщо раптом ви можете читати англійською, я дуже раджу вам купити цю книгу. Купіть, пожалуйста, купіть. Це просто таке чергове нагадування на 200 сторінок про те, наскільки важливо, важливо жити своє життя для кого? Для себе. Ми маємо жити своє життя для себе. Почему? Потому що ніхто більше, крім нас, не проживе це життя для себе. Ніхто, ніхто. Не треба падати в стосунки, які вас знищують. Не надо.
От ви думаєте, ну аж якщо більше такого ніколи в моєму житті не станеться, надо боротися за це кохання, боротися, борітеся, поборете, вам Бог помагає, і нам теж в цих стосунках Бог помагає, ні. Тільки ви можете собі допомогти. І 200 з чим-то сторінок, майже 300 сторінок, Флоренс просто з гарними картинками бустить самооцінку. Мою воно дуже забустило. Тому, напевно, це і одна з найкращих книг, яку я раджу. О, 24-й рік був, звісно, цікавим роком. Бле. Отакий рік. В цій книзі дуже гарні ілюстрації, тому що вона ще й ілюстраторка, ця Флоренс Гівен. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви читали щось з цих 5 книг, і я буду дуже рада, якщо хтось напише, що йому щось з цього не сподобалось. Це буде хорошо, тому що це означає, що ви не погоджуєтеся з думкою першої людини, яку ви побачили. І це класно. До речі, в наступному році, в 2025-му, я хочу зробити для себе челендж, де я буду читати топ-100 книг за версією Норвезького книжкового клубу. І подивимось, що це за топ-100 книг, які мають прочитати кожна людина в своєму житті. Цей шлях читання я буду постити в своєму інстаграмі, в рілзах або тіктоці. Тому не забудьте підписатися на всі соцмережі, які ви знайдете отам в описі.